Доброго дня, тельці! Астрологічний гороскоп для вас на серпень місяць 2025 року. Астрологічний гороскоп. З 1 по 10 серпня загострення уваги до побуту рідних батьківських тем. Внутрішня боротьба, сімейні конфлікти, глибокі страхи, також конфлікти з керівництвом можливі. Але ви будете мати силу до прориву трансформацій. Психологічно, вам буде властиві емоційні спалахи, родинні, але ж ви пропрацюєте родинні травми. Потреба відокремитися, щоб осмислити минуле. З 11 по 20 серпня емоційна чутливість до слів, сильна інтуїція добре для переговорів. Глибока, водночас підсвідомий страх, потреба у усамітненні. Не ідеалізуйте партнера. Конфлікти з авторитетами можливі, внутрішня перебудова через відмову від ілюзій, дистанція у стосунках може бути необхідною для перезавантаження. Допоможе творчість, медитація, найкраще це терапія. З 21 по 31 серпня внутрішня гармонія, але й можливі такі конфлікти, глибокі емоційні кризи у відносинах, ревнощі, боротьба за контроль, можливі трансформації через прийняття своїх тіньових сторін. Увага до спілкування, ризик маніпуляцій та пліток. Будьте обережні з агресією та суперечками. Протиріччя між бажаннями стабільності і потребою змін. Відносини перевіряються на міцність, важливо зберігати баланс і не піддаватися ревнощам. Сила у внутрішній трансформації і відкритості. Рунічний гороскоп з 1 по 10 серпня, руна Наутиз, Ейваз, Тейваз. Обмеження, кармічна необхідність, глибока перебудова, перехід між світом та темрявою. Довіра до процесу важливіша за контроль. Боротьба за істину. З 11 по 20 серпня руни Ансус, Ейваз, Райдо. Прояснення, натхнення, зв'язок з вищим, внутрішнє зростання, рух, подорож, вихід з застою. Ви побачите нові цілі. З 21 по 31 серпня руни Хагалас, Тейваз та Беркана. Руйнування старого, очищення та через кризу. Справедливість, мужність, захист до кордонів. Оновлення, зцілення, народження нових ідей. З 11 гороскоп здоров'я. З 1 по 10 серпня ризик травм, особливо хребта, шиї, суглобів, можливі запальні процеси. Рекомендується глибокий сон, теплові процедури. З 11 по 20 серпня напруга на серцево-судинну систему, особливо в емоційно нестабільних людей. Можливі спазми, головні болі через нервову напругу. Стежте за тиском. З 21 по 31 серпня Період високої емоційної напруги може впливати на серце і судини, підвищений ризик через стрес захворювань, безсоння, рекомендується глибокий релакс. Важливо контролювати харчування. Сновидіння. З 1 по 10 серпня тематика замкнені простори, підземелля, сидячі постаті, хати дитинства, сни з фігурами батька, бабусі або внутрішнього критика. Мета – показати кармічні вузли роду. Записуйте сни, вони несуть символи глибокого очищення. З 11 по 20 серпня тематика храми, мости, тунелі, зустрічі з покійними. Часто містичні багатошарові сни з символами води, мови, музики. Перехід до іншого розуміння себе. Порада прислухайтесь до фраз у сні. Це можуть бути послання. З 21 по 31 серпня сни з сильними емоціями, часто з образами боротьби, втрати та відродження. Можливі сни про воду. Сни можуть приносити ясність щодо внутрішніх страхів і проблем. Ведіть щоденник снів. Дякую.